Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам переобладнання МТЗ-80 під дозатор з двостороннім циліндром. Покажу вам комплектацію і скажу приблизно актуальну ціну. Ну, дивіться, що головне в нас в переобладнанні під дозатор. Це, звісно ж, дозатор. У нас є два варіанти дозатора. Або Польща, усі, що ми завозимо, що я вам їх показував, гарантійні, котрі ми перевіряємо на стенді, або від бренду МЗ Болгарія. Також доволі непогані дозатори. Є і 100, і 160. Далі, що головне? Головне — це циліндр. Циліндр — це виробництво Дніпро. В нас в місті роблять, співпрацюємо напряму з виробником. Тому маємо ціни від виробника. І дивіться, вони йдуть на поліуретанах. Їх є два види: або шток 30, або шток 40. І також вони бувають ось тут на шплінті, кришечка, і буває ще на гайці. Ну, коли на гайці, легше добратися до середини, подивитися, що там, якщо вдруг з ним щось трапилося. До циліндра є кронштейни і накінечники. Накінечники ковані з гаєчкою, з трубочкою, щоб їх можна було легко регулювати. І також даємо штуцерки. Далі, гідробак. Гідробак без блокування, також є з блокуванням, і буває ще просто з кронштейном під блокування. Також інколи таке купляють клієнти, котрі думають, що потім колись у майбутньому, можливо, поставлять собі блокіровку. Рукави РВД 4 штуки, метрові, з однієї сторони під 90 градусів, з іншої сторони прямі. Вже кладемо, бачите, два СН рукави, тобто двохоплюточні, в усі переобладнання, що ви в нас в магазині купуєте. ЮМЗ, МТЗ, під дозатор, під посилення навіски, неважливо. Завжди будуть двохоплюточні рукава. І дивіться, по ціні за базовий стандартний набор з польським дозатором, циліндром шток 30 і бачок без блокування буде 12,5 тисяч. І в цьому комплекті, звісно, можна міняти дозатор, Польща, МЗ, який вам більше подобається. Циліндр так само можна шток 30, шток 40, на шплінті на гайці також ціна буде мінятися. І бачок з блокуванням, без блокування. А взагалі по комплекту можна любу позицію тут прибрати, додати, як вам зручно. Наприклад, рукава. Якщо комусь подобається більше гідросила, можемо покласти гідросила. Якщо комусь потрібна більша довжина рукавів, можемо без проблем ці прибрати, покласти ті, що вам подобаються. Дивіться, тут також якихось мілочовочок нема, там штуцерки кутові, наприклад, болти для кріплення циліндра кронштейну. Це також все можна додавати по окремості. Ми спеціально зробили базовий набор, до котрого ви вже будете комплектувати тим, що вам потрібно. Тому що не хотіли робити максимальне-максимальне зі всім комплект, тому що все це виходить в ціну, і багато хто з клієнтів не розуміє, можна там без якихось штуцерів купити, там один штуцер кутовий може коштувати там 70 гривень, їх три штучки — це вже 200 гривень, так? І спеціально так зробили, щоб клієнти вже потім робили наборку, що їм до цього базового набору потрібно. У нас дуже гнучка система підбору.
Ось, і в цьому плані все продумано. Я думаю, буде зручно і вам, і нам, і буде все зрозуміло. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Є переобладнання МТЗ-80 двостороннє, одностороннє, 82 односторонні. Також є для посилення навіски переобладнання під стартер на ЮМЗ. Тобто все це є в наявності на складі. І якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Підписуємося на наш канал і до наступних відео. Всім пока!